Ось ця ідея, ось ця ініціатива всі навчання, всі полігони перенести під землю, вона взагалі життєздатна? Ми можемо це зробити? Чи є в нас і ці ресурси, чи є в нас взагалі безпосередньо подібні місця, подібні локації під землею? І чому, якщо вони є, їх не використовували до цього?
Ну, хто вам сказав, що не використовували це? По-перше, навчальні місця відповідні є, звичайно, і вони використовуються протягом не лише війни, а й інших періодів. Що стосується ресурсності, запитання не зовсім до мене, чесно кажучи, тому що це має бути рішення на рівні держави, відповідно, мають бути відповідні кошториси. Ідея цілком слушна, але тут головком говорить і про інше, не менш важливе, про відповідальність командирів, відповідних начальників і кожного бійця, про відповідальність щодо ставлення до сигналів повітряної тривоги. Якщо говоримо про командирів, то, звісно, це реагування на появу тих самих розвідників над навчальними полігонами, навчальними містечками, місцями розташування особового складу. І, звичайно, якщо ми говоримо про кожну людину особисто, це дотримання тих правил поведінки, які прописані кров'ю. Я хочу це нагадати. Будь-який статут Збройних сил України, він дійсно прописаний кров'ю і досвідом багатьох, можемо говорити навіть поколінь, і сучасної війни в тому числі. Тому дотримання таких правил, воно забезпечує і життя подальше, і, відповідно, менші наслідки від того, що відбувається. Тому, звичайно, я розумію, що будуть розставлені крапки над «і» у цій справі, чому так відбулося, чому там з'явився розвідник, чому його не знищили. Можливо, і такі питання будуть виникати, швидше за все. Ну і, власне, розібратися, чому люди загинули. Тому що, наскільки мені відомо, відповідні накази були віддані, скупчень не було. І це не перший випадок, коли люди гинуть саме під час тих подій, коли вже сигнал повітряної тривоги пролунав і є загроза. Чому не виконали наказ? Чому не проконтролювали виконання наказу? Я думаю, що ці питання вже по конкретних випадках вони будуть озвучені, мають озвучені бути для суспільства. Те, що стосується убезпечення навчальних місць, як один з варіантів, так перевести по можливості, ну, скажімо, такі місця, де є більші укриття, можливо, і під землю в тому числі.